Де ти боковику взяла?
Вітаю вас! Мене звати Гаррі Поттер. До вашої уваги документальна історія про Тарзана Поттера. Прошу вас розмовляти під час вистави та не виходити в туалет. Для вас безплатний Wi-Fi від Гаррі Поттера. Світло включитус! Світло включитус! Йо-майо. Світло включитус! Ото я розумію.
Так!
Знаю, що робити.
Тишина, быстро! Так, быстро стали по місцям. Заспокойте їх. Ти стань сюди. Масовка на готові. Так. Що там? Часу у нас небагато, 15 секунд до початку гри. Що це? Клас. Так. Де відлік? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пігнали.
Ми вітаємо вас у телестудії
Шрек.
Шреків ТВ. З вами сьогодні Галя,
Люся.
Новини на сьогодні.
Компанія Apple випустила нову модель Грушафон 54S.
Деміметри знову напали на Хогвартс. Але це не біда, тому що в нас є собаки Самбори.
Вони захистили людей Хогвартса і відігнали їх.
З чемпіонату з кубку по квідичу з рахунком 21-3 Слізер програли сільській команді Міжгайчики.
Після 3 годин операції з носа жирафи витягнули козульку.
В Африці риба втопилась, а в Самборі птахи почали літати.
І найочікуваніша подія цього місяця. Від горили народилася дитина. І нам це покаже.
Відома людина у світі, яка пройшла X-Factor, Україна має талант, Голос країни, танцюють всі, сімейні мелодрами.
Міняю жінку, та навіть я соромлюсь свого тіла. Це Гаррі Іванович Поттер.
Гаррі Іванович Поттер.
Алло, Гаррі Іванович Поттер? Я вас чую.
Алло, алло, ви де?
Студія, студія, я на зв'язку! Студія, Люся, знімай, Люся. Зараз ми в Конго. Ми на найчарівнішому місці в світі. Ми в Конго. Люся, знімай. Зараз ми для вас, телеглядачі, попробуємо зняти горил. Найкрасивіша горил в світі. Люся, давай шукати, Люся. Люся. Йо-моє, Люся, що то таке? Люся, я боюсь, Люся. Йо-моє, Люся, то горили. Люся, вважай, Люся, то горили, вони страшні, йой. Люся, йо-моє. О, Люся. Як ти, Люся, чи Катя ся назвати? Вважай. А! Та не я! Та не їж, не а! Йо-моє. Люся, знімай, то ти вважай! Йо! Заморозимось! Я маю, Люся, вважай, диви, яке воно зле, Люся! Заморозимось! Люся! Люся, мене сила на ісході, Люся, що робити? Та ну в баню ту паличку. Люся, ти нас врятуєш, Люся. Люся, давай я в тебе відерні камеру сюди. Люся, йой. Люся. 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 Ой. Йой, серце. Йой. Йой. Що воно робить?
Тарзан. Тарзан. Тарзан! Люся. Люся! Во, видите? Видите, як всі народжують горили? Дивись, як всі народжують горили. Без пам'ятав. Алло, алло, студія, студія! Студія, алло! Студія! Ви що, заспали, студія, алло?
А? А що? Де? Коли? Що говорити?
Галя. Бай.
Ми були на сьогодні спортивні новини. До побачення.
Побачимося завтра. Ефір закінчено.
Па-па!
І знято!
Молодці! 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 Молодці!